Наприкінці травня дві тисячі шістнадцятого року до чергової частини Деснянського управління поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої, що ними в одній із квартир було виявлено померлу дев'ятимісячну дитину. За попередньою інформацією лікарів, смерть дитини могла наступити внаслідок синдрому раптової дитячої смерті. Е, Правоохоронцями дана подія була кваліфікована як умисне вбивство за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Матір пояснила, що її дев'ятимісячна дитина протягом двох останніх днів хворіла, е, в неї була висока температура та розлади з травленням. Але до лікарів вона не зверталася і пояснити своє халатне відношення до цього вона не змогла. При виїзді на місце події правоохоронці оглянули місце, поспілкувалися із сусідами, які вказали, що мати систематично вживає алкогольні напої, в квартирі був безлад. Окрім цього, у сорокатрьохрічної матері також була дитина, це хлопчик трьохрічний, який на даний час вилучений і перебуває в лікарні, а також одинадцятирічна дівчинка, яка вже на той час перебувала в дитячому будинку. У ході слідства були проведені експертизи, внаслідок яких з'ясувалося, що смерть дитини постала через отруєння спиртом етиловим. В ході проведення комплексу слідчо-оперативних заходів працівниками Деснянського управління поліції було встановлено достатньо доказів, які вказують на те, що саме даним спиртом етиловим дитину отруїла мати. По даному факту було підготовлено підозру та оголошено матері Деснянським районним судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою протягом двох місяців. Дана особа буде перебувати в СІЗО.